Пане поліцейський, чого ви порушуєте однострій без головного убора? Ні, не порушуєте?
В чому?
Ну, у вас же ж це правило носіння однострою є.
Далі що?
Має бути головний убор.
Далі що?
Ні, нічого.
Ну добре, я розумію, далі що.
Ну, я запитую просто.
Зробили зауваження?
Ну, я запитую вас, це питання, просто питання. Можете не відповідати, сказати.
Ну, в автомобілі знаходиться.
Ага, зрозумів.
Це якщо вам цікаво.
У вас в інструкції написано, в автомобілі він має знаходитися, чи.
Я не розумію суть вашого питання.
Суть про питання, чому ви порушуєте однострій, повторюю.
Я ж вам відповів.
Ви порушуєте однострій.
Ну, якщо ви вважаєте, що я його порушив,
В правилах носіння однострою немає такого, що він має бути в автомобілі. Має бути у вас головний убор на голові. Правильно я розумію?
я на ваше питання відповів.
Ні, ви не відповіли, але нічого страшного. Я привик. Ну це поліцейський.